А від самого ранку біля департаменту соціальної політики Луцька утворились величезні черги з охочих отримати одноразову фінансову допомогу від американського благодійного фонду. Як каже директор департаменту Вікторія Майборода, вони відгукнулись на прохання благодійного фонду та надали приміщення для зручності внутрішньо переселених громадян.
Департамент ніякого впливу на представників цієї організації не має. Фактично, ми лише забезпечуємо робоче місце, ми не складаємо списки, ми не встановлюємо умови надання цієї допомоги. Це все роблять безпосередньо волонтери цієї організації. Ми зацікавлені в тому, щоб ті люди, які приїхали до нашої громади, саме з місць, де йдуть активні бойові дії або знову ж таки місця окуповані, максимально сприяти в отриманні допомоги і особливо фінансової.
Дійсно, фінансова допомога від благодійників є вкрай важливою для людей, які опинились у скруті. По $150 для таких родин дають американці, бо вони не байдужі до подій в Україні.
Пришла с внучкой оформлять ей помощь до 18 лет. Мы остались без ничего, без дома, без ничего, без вещей. С одной сумочкой так выехали, нас в машину погрузили и повезли. Я не пенсионерка, муж один пенсию получает, на его пенсию живем. На работу в таком возрасте 59 лет никто не возьмет. Так что так и выживаем. А что дальше будет, без понятия.
До слова, американські волонтери за власний кошт приїздять сюди, щоб проконтролювати процес. На Волині вони вже вдруге, сподіваються, що не востаннє, адже постраждалих від війни людей є дуже багато. В день, коли немає сигналу тривоги, вдається прийняти заявки понад 300 українців, які повинні пред'явити довідку ВПО чи місце прописки та пройти співбесіду з волонтерами.
Наши критерии такие: семья с детьми до 18 лет и пожилые люди 65+. А также мы помогаем, если инвалидность первой группы и человек не в состоянии работать. И переселенцы у нас список областей. К сожалению, у нас нет денег всем областям помочь, но делаем, что можем. Мы уедем послезавтра, и когда будет готова следующая группа, то вот местные волонтеры и вот эта организация молодежная Volyn, значит, они будут знать, они уже подготовят людей и будут объявлять там, по-моему, по телеграм-каналу, в Фейсбуке и так далее, что мы едем. И да, если мы соберем еще денег, <laughs> мы приедем.